Чекаю воскресіння мертвих. В 11-му члені символу віри говориться про всезагальне воскресіння мертвих, яке настане при закінченні існування нашого світу. Воскресіння мертвих, на яке ми чекаємо, станеться одночасно з другим і славним пришестям Господа нашого Ісуса Христа і полягатиме у тому, що тіла усіх померлих з'єднаються зі своїми душами й оживуть. Віра у воскресіння мертвих була виражена праведним Авраамом при жертвоприношенні сина його Ісаака, праведним Іовом у тяжких його стражданнях. Та я знаю, що мій відкупитель живий, і останнього дня він підійме із пороху цю шкіру мою, яка розпадається, і у плоті своїй я Бога побачу. Пророком Ісаїєю: померлі твої оживуть, воскреснуть мертві тіла. Пробудіться і торжествуйте ви, повернуті в порох, бо роса твоя – це роса рослин, і земля викине мертвих. Пророк Єзекіїль споглядав саме воскресіння померлих у видінні поля, засіяного сухими кістками, які з волі Духа Святого з'єдналися одна з одною, покрилися тілом і удухотворилися духом. Сам Ісус Христос не раз говорив про воскресіння мертвих. Істинно, істинно кажу вам, що настане час, і нині вже є, коли мертві почують голос Божого Сина і, почувши, оживуть. Не дивуйтесь цьому, бо настає час, коли всі, хто в гробах, почують голос Сина Божого, і вийдуть ті, хто творив добро, у воскресіння життя, а хто чинив зло, у воскресіння суду. Хто їсть мою плоть і п'є мою кров, той має життя вічне, і я воскрешу його в останній день. Відповідаючи невіруючим садукеям на їхнє запитання про воскресіння мертвих, Ісус Христос сказав: «Помиляйтесь, не знаючи ні Писання, ні сили Божої.
А про воскресіння мертвих невже не читали ви сказаного вам Богом? Я Бог Авраама, і Бог Ісаака, і Бог Якова. Бог не є Бог мертвих, а живих. Апостол Павло говорить, що Христос воскрес із мертвих, первісток серед померлих, бо як смерть через людину, так через людину і воскресіння мертвих. Як в Адамі всі вмирають, так у Христі всі оживуть. Як можуть тіла померлих воскреснути, коли вони розсипаються або навіть переходять в інші речі? Святий апостол каже, тіло й кров не можуть бути у Царстві Божому, у Царстві Духа, і тлінне не може унаслідувати нетлінне. Отже, мертві воскреснуть не в таких тілах, в яких померли, а в тілах духовних, подібних до Христового після Воскресіння. Який земний Адам, такі земні люди, який небесний Христос, такі небесні всі після Воскресіння. Як в Адамі всі вмерли, так і у Христі всі оживуть. Бог на початку землі створив тіло людині, Він же й воскресить тіла померлих людей. Святий апостол Павло пояснює це прикладом посіяного зерна. Те, що ти сієш, не оживе, якщо не вмре. У момент всезагального воскресіння тіла померлих людей зміняться. За єством своїм тіла будуть ті самі, які ми тепер маємо, але за якістю відрізнятимуться від нинішніх. Вони будуть духовні, нетлінні і безсмертні. <clears throat> Мертві воскреснуть, а що буде з живими? Не всі ми мремо, але всі перемінимось дуже швидко, вмиг ока, при останній трубі. Затрубить Бог, і мертві оживуть, і ми перемінимося.
Все те станеться при кінці цього видимого світу, бо цей тлінний світ переміниться на нетлінний. Саме творіння визволиться з неволі тління для волі слави дітей Божих. Бо нового неба і нової землі ми по Його Божому обітованні чекаємо, на яких правда живе. Все преобразиться через вогонь. Теперішні небеса і земля, що отримуються тим же Словом Божим, зберігаються для вогню на день суду і загибелі нечестивих людей, говорить апостол Петро. Зміняться тіла також і тих людей, які будуть ще живими у час другого пришестя Спасителя. Апостол Павло каже: сіється тіло душевне, стає тіло духовне. Не всі ми помремо, але всі змінимось раптом одну мить при останній сурмі, бо за сурми ті мертві воскреснуть нетлінними, а ми, залишившись живими, перемінимось. Бо належить тлінному цьому стати нетлінним, смертному цьому стати безсмертним. Відповідно до переміни самої людини зміниться і весь видимий світ, а саме з тлінного перетвориться на нетлінний. Де перебувають душі померлих до часу воскресіння мертвих? Згідно з Словом Божим, душі праведних перебувають у сяйві Божому покої й в радості. Це вже є початком вічного блаженства, а душі грішних в протилежному стані, бо, бувши осквернені гріхом, вони не можуть наблизитися до Бога. Але повна нагорода або кара настануть тоді, коли приведеться правда вічна в день страшного суду Христового, як каже апостол: тепер готується мені вінець правди, якого дасть мені Господь, праведний суддя в той день, і не тільки мені, а й усім, хто полюбив явління Його. Бо всім належить явитися перед судищем Христовим, щоб одержав кожний за те, що в тілі содіяв, чи добрим, чи злем.
Стан душ людей, померлих до всезагального воскресіння, не одинаковий. Так душі праведних знаходяться на початку вічного блаженства, а душі грішників на початку вічних мук. Такий стан душ померлих визначається на особистому суді, який відбувається після смерті кожної людини. Це ясно видно з притчі Господа Ісуса Христа про багатого і Лазаря. На це ж указує і апостол Павло, який каже: «Маю бажання визволитися померти і бути з Христом, бо це незрівнянно кращим». В якому стані перебувають до часу воскресіння душі тих людей, які померли в добрій вірі, але не змогли принести плодів покаяння? Вони далеко від Бога через гріховність і мучаться, але їм допомагають молитви живих, рідних, милостиня за їх душі, а особливо молитви церкви, принесення за них безкровної жертви на божественній літургії. Віра в те стверджується безперервним церковним переданням, починаючи з часів апостольських. Бо молитви за померлих завжди були невід'ємною частиною святої літургії, починаючи від літургії святого апостола Якова. Святий Кирил, патріарх Єрусалимський, так каже: «Превелика буде користь душам, за яких приносяться молитви в той час, коли перед ними лежить свята і страшна жертва». Святий Василій Великий в молитвах в день П'ятидесятниці Святої Трійці каже, що Господь сподобляє приймати від нас молитви умилостивлення і жертви за тих, що перебувають у пеклі з надією для заспокоєння для них, полегшення і звільнення. Святий апостол Іоанн каже: коли хто бачить свого брата, який грішить гріхом не на смерть, то нехай молиться, і Бог дасть йому життя.
Святий апостол Павло в посланні до єпископа Тимофія пише: «Отже, передусім благаю чинити молитви, моління, прохання, подяки за всіх людей, за царів, за всіх, які начальствують, щоб провадити нам життя тихе і безтурботне, у всякому благочесті й чистоті, бо це добре і годне Спасителеві нашому Богу, який хоче, щоб усі люди спаслися і досягли пізнання істини». Святий апостол Яків говорить: «Признавайтесь один одному в провинах і моліться один за одного, щоб вам зцілитися, бо багато може щира молитва праведного». Якщо слід молитися за живих, то необхідно молитися і за померлих, бо у Бога немає мертвих, у Бога всі живі. Сам Господь Ісус Христос сказав: «Бог же не є Бог мертвих, а живих, бо в ньому всі живі». Святий апостол Павло писав християнам: «А чи живемо, для Господа живемо, а чи вмираємо, для Господа вмираємо. І тому, чи живемо, чи вмираємо, завжди ми Господні». Ще у Старому Завіті молилися за померлих. Так, наприклад, пророк Варух молився за померлих, кажучи: «Господи Вседержителю Боже Ізраїля, вислухай молитву за тих в Ізраїлі, що померли, і синів їхніх, які згрішили проти Тебе. Не згадуй неправди батьків наших». Юда Маковей молився і приносив жертву за полеглих воїнів. Вчення про поминання померлих ґрунтується як на Святому Писанні, так і особливо на священному переданні.